Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Ну що ж, президент Аргентини Хав'єр Мілеї отримав довгоочікувану і дуже переконливу перемогу на проміжних виборах в неділю. І він цим забезпечив собі необхідний парламентський мандат для продовження своїх сміливих ліберально-ринкових реформ. Його партія «Ля Лібертад Аванза», «Свобода просувається», набрала понад сорок відсотків голосів, впевнено випередивши роздрібнену пероністську опозицію, яка отримала там від двадцяти п'яти до тридцяти одного відсотку. Розповім вам, що це означає для Аргентини і для всього світу. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Ну що ж, по суті, це новий етап політичної кар'єри Мілея. Лібертад Аванза збільшили свою присутність в парламенті більш ніж вдвічі. Вони здобули шістдесят чотири нових місця в палаті депутатів і ще чотирнадцять місць в Сенаті. Тепер у Мілея близько дев'яноста чотирьох депутатів і двадцять сенаторів, що забезпечує йому, по суті, третину нижньої палати. Цього достатньо для того, щоб не допустити, блокувати імпічмент і зберігати президентські вето без потреби навіть у формальних коаліціях. Особливо символічною стала перемога Мілея в провінції Буенос-Айрес, традиційної цитаделі пероністів. Ми з вами нещодавно говорили про те, що на місцевих виборах Мілей там програв, і це спричинило від фінансової дестабілізації до взагалі сумнівів того, чи він зможе продовжити свій такий доволі радикальний курс, не маючи підтримки в законодавчому органі країни. І от тепер Мілей здобув тут сорок один з половиною відсоток голосів проти сорока цілих восьми десятих відсотка голосів у опозиції. Тоді як ще в вересні він програвав там на чотирнадцять відсоткових пунктів. Ну і підтримка президента США Дональда Трампа, очевидно, грала не останню роль в цій перемозі Мілея, тому що президент США миттєво привітав Мілея, назвавши його перемогу блискучою. Він заявив, він робить чудову роботу, народ Аргентини підтвердив нашу довіру до нього. І Трамп дійсно проголосив публічну довіру до Мілея, і він її не просто проголосив, а підкріпив двадцятьма мільярдами доларів кредитної допомоги Аргентині, що стало, я думаю, що одним з вирішальних факторів нинішньої перемоги Мілея. Вашингтон ще до виборів пов'язав можливість цього валютного свопу на двадцять мільярдів доларів, пакету допомоги до сорока мільярдів доларів з політичним успіхом Мілея. Сам Трамп тоді напряму попереджав, якщо він виграє, ми з ним, якщо ні, ми виходимо.
Хоч така пряма участь США і викликала обурення аргентинської опозиції, треба сказати, що і американської опозиції <laughs> також. Вони казали, а що це за America First, така масштабна допомога Аргентині. Але все-таки така участь і втручання США підкреслює стратегічну важливість Аргентини для американської політики в Латинській Америці. Губернатор Буенос-Айреса Аксель Кісельйов розкритикував втручання Вашингтона, заявивши, що зовнішня допомога не полегшить життя простих людей, мовляв, які потерпають від скорочення субсидій. Ну що ж, на хвилі цього тріумфу Мілеї заявляє зі сцени штаб-квартири партії. Аргентинці вирішили залишити позаду століття занепаду. Сьогодні поворотний момент. Ми починаємо будівництво великої Аргентини, сказав Мілеї. Да? Він назвав новообраний парламент найбільш реформаторським в історії, пообіцяв співпрацювати з незалежними депутатами для проведення економічних змін. До речі, от це будівництво Великої Аргентини – це цікава історія, тому що на початку століття Аргентина, в це важко сьогодні повірити, була однією з найзаможніших країн світу. Чому? Тому що тоді ще економіка світу була не настільки індустріалізована, не настільки високотехнологічна, а в Аргентині великі природні ресурси, і країна була достатньо багатою, коли, ну, скажімо, природна оця така сировинна рента могла годувати країну. Але сьогодні, очевидно, це не так, і для того, щоб конкурувати, країні треба суттєво поліпшувати свою професію, свою економічну спеціалізацію. І тепер економічні реалії входять, ну, в новий етап. Да? Попри політичну енергію перемоги, країна переживає тяжкі наслідки жорсткої економії. З одного боку, інфляція знизилась з дванадцяти цілих восьми десятих відсотка на початку року до двох цілих одної десятої відсотка у вересні. Але зворотній бік інфляції, яка падає, це що? Це значить, по суті, замороження економічної активності. Да? Тобто треба розуміти позитивний бік, більш контрольоване макрофінансове середовище, да? Відсутність критичних ризиків, те, що так, фінансову економічну систему країни розірве на шмаття, але при цьому таке різке падіння інфляції означає, що шок, скорочення споживання. Бюджет на цьому фоні увійшов в профіцит, проте ціною цих змін стали масові скорочення, заморожені зарплати, пенсії, які порізані, по суті, да, тобто відносно от цього зростання цін, зупинені інфраструктурні проекти, ліквідовані численні субсидії на енергію, транспорт. Аналітики підкреслюють, що Мілеї отримав потужний політичний кредит, але тепер має діяти виважено. Сенат все ще під контролем опозиції. Для ухвалення ключових реформ потрібні все-таки ситуативні союзи.
Попри драматичний результат, вибори зафіксували ще один цікавий феномен. Це найнижча явка з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, менше шістдесяти восьми відсотків, тобто приблизно дві третини людей тільки прийшли, для Аргентини це мало. Причина, очевидна, втома від жорсткої економії, корупційні скандали навколо сестри президента Каріни Мілеї і розкол між тими, хто виграє від реформ, і тими, хто від них потерпає, хто за них буде платити. І тепер Мілеї має достатньо сил для того, щоб захищати свої рішення, укази, ветувати опозиційні закони, але все-таки він не має абсолютної більшості. Його подальший успіх буде залежати від вміння будувати політичні коаліції і переконувати суспільство, що болючі реформи принесуть довгострокове відновлення. Як написали в The Economist, Мілеї отримав новий мандат, щоб переробити Аргентину. Питання лише в тому, чи витримає країна темп його революції. Я думаю, що значною мірою економічний успіх або провал реформ Мілея буде базуватись на тому, чи він зможе заманити в Аргентину інвестиції, починаючи від великих закордонних таких мультинаціональних корпорацій і закінчуючи навіть тими грошима, які самі аргентинці ховають, як і інші заможні люди в офшорах, да, в якихось інших юрисдикціях, чекаючи більшої фінансової стабільності або нічого не чекаючи, а просто інвестуючи в інші економіки. Тому що навіть бідні, аграрні, сировинні, рентні економіки, вони генерять достатньо великі гроші для окремої групи людей, які ці гроші вкладають потім не в своїй країні. Тому я думаю, що цей комплекс реформ, який він розпочав, а зробив він дуже розумні речі, починаючи від амністії капіталу і закінчуючи запровадженням інвестиційних стимулів, доволі сильним, якого, ну, навряд чи можна було очікувати від лібертаріанця. Якщо вам цікава ця тема, я розповім вам детальніше, що за інвестиційні стимули він впровадив і як все це відбувається на практиці. Це доволі цікава і повчальна історія. Тому значною мірою від того, чи зможе він залучити інвестиції, розвинути реальний сектор і поліпшити професію країни, рухаючись до гори в ланцюгах створення доданої вартості, тобто переходячи від ролі сировинного експортера, да, такої годівниці <laughs> Китаю чи якихось інших країн до країни-виробника і такого промислового гравця в регіоні, від цього буде залежати, чи буде успішною Аргентина і чи встоїть Мілеї довгостроково. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал Галасюк про економіку, прокоментувати це відео. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.